Привіт, мої сонячні зайчатка! Доброго дня, мами і татка! Пам'ятаєте, як нещодавно ми знайшли лампу Аладдіна? Саме ту чарівну лампу, в якій живе джин. Так от, з джином ми подружилися, і йому кортить до вас прийти у гості. Тож пропоную вам підняти пальчик ось так і потерти лампу на екрані, щоб джин з'явився.
Привіт, діти! Нещодавно ми з вами збирали чарівні кристали. Для цього потрібно було виконати лише кілька завдань. Сьогодні пропоную виконати кілька завдань з чарівної книги та отримати новий подарунок, неймовірний сюрприз – скриню скарбів. Тож будьте уважні, слухайте та рахуйте.
В морі плаває дельфін. Ось приплив іще один. Здравствуй, вигукнув дельфін. Ти один і я один. Чом самим нам нудьгувати? Разом будемо ми грати. Порахували, скільки дельфінів? Разом два. Дві жабки під платівки виспівують частівки. Стараються, виводять, та тихо в них виходить. Про подружку згадали, до себе погукали. Тепер оті частівки всім чути й без платівки. Ну що ж, малята, скільки жабеняток? Два додати один – три. Молодці! Подаруночки на свято свинці принесли звірята. Двох зелених жабенят, двох кумедних цуценят. Допоможемо ми свинці, порахуємо гостинці. Нумо разом. 2 додати 2 дорівнює 4. Через поле, через ліс зайчик моркву діткам ніс. Запитав його їжак: ти поділиш моркву як? Дам я доні три морквини, три морквини дам я сину. А тепер, малята, слід порахувати, скільки морквинок було у зайчика тата. Додаємо разом. 3 додати 3 дорівнює 6. Розумахи. А тепер гарненько поміркуйте. У зайчика було 6 морквин. 3 він віддав синові, 3 донечці.
Скільки ж морквинок залишилось у тата зайчика? Розумаха той, хто сказав, що нічого не залишилось. А як ви гадаєте, як можна позначити в математиці пустоту? От як можна позначити те, чого немає? Усе просто, для цього є цифра та число 0. Але куди ж її розмістити серед цифр? Де її місце? 0 більше за 10 чи менше за 1? Уявімо пустий кошик. Кошик пустий, у ньому нічого немає, отже в ньому 0 морквин. А якщо ми тоді поставимо одну морквинку у кошик, тоді 0 буде менше за 1. Ось так. А тепер порахуйте від 0 до 10. А зараз у зворотньому порядку від 10 до 0. Це було чудово, ви розумахи. Наступне завдання із чарівної книги – це казкові малюнки. Розгляньте зображення та знайдіть зачарованого зайчика. Який із танграмів вам на нього схожий? Здогадалися, малята? Перевіримо. Ось він, неперевершено. Пропоную разом з дорослими зробити подібного зайчика. Для цього вам знадобиться кольоровий картон та ножниці. Вирізайте геометричні фігури, пригадуйте їх та складайте різних звірят.
А результати власних старань надсилайте у повідомленнях або у коментарях до цього відео.
А ще пропоную зобразити зайчика на аркуші паперу. Для цього знадобиться сторінка із зошита в клітинку. Дотримуючись інструкцій, разом з дорослими намалюйте такого красивого зайчика. По центру сторінки поставте крапочку та за стрілочками проводьте олівцем по клітинках. І за виконані сьогоднішні завдання з задоволенням дарую вам скриню з скарбами.
Час мені відпочивати. До побачення, малята!
А тепер, мої любі зайчатка, пригадаємо, то що ж таке нуль? Нуль – це пустота, ніщо. От коли у вас нічого немає, то можна сказати, у мене нуль речей, або ж нуль іграшок, нуль цукерків. А хто сьогодні до нас приходив у гості? Молодчинки, казковий джин. Які завдання із його чарівної книги були для вас складними? Діти, а яке завдання додому вам задав джин? Нагадую вам, намалювати зайчика по клітинках, а ще вирізати геометричні фігури разом з батьками та скласти зайчика. Шановні дорослі, формувати у дітей елементарні математичні здібності просто. Для цього слід перетворити будь-яке завдання на веселу гру. Тож я вам бажаю вдалих спроб та гарних ідей. До побачення!